Дозвольте привітати вас зі святом, побажати вам, щоб ваші дипломи вам в житті, так сказати, допомогли як морально, так і матеріально. Не забувайте про рідний інститут, знайте, що у нас відкриті двері для вас. Ви можете ще прийти до нас, поступити в магістратуру, аспірантуру. Ми будемо вас чекати. В добрий путь. Дякую.
Слово для привітання надається заступнику голови Державної екзаменаційної комісії, завідувачу кафедри загальноправових дисциплін, кандидату юридичних наук, доценту, підполковнику поліції Іванову Івану Володимировичу.
Мабуть, жарко вам в цих мантіях, да? Почекайте, вже трохи залишилося. От більшість, переважна більшість з вас, це ви отримали диплом спеціаліста. Трохи тут є люди, які отримали диплом бакалавра. І для вас це, так скажімо так, почесно, що ви останні спеціалісти, які у цьому році випускаються, більше такого не буде. І можна сказати, що ви є одночасно спеціалістами і магістрами. І здобули повну вищу юридичну освіту, вищу освіту. Щодо бакалаврів, то ви так тільки розпочали свій шлях, далі у вас є до чого ще йти, далі навчатися, вчитися, це все у вас ще попереду. А головне, що хотів би вам побажати, що оце, що ви тримаєте в руках всі дипломи, вони вам дають тільки можливість, скажімо так, юридичні підстави для влаштування на висококваліфіковану роботу. А далі, що ви зробите, це все буде залежати від того, від вас і від тих знань, які ви мали змогу отримати, навчаясь в навчальному закладі. Так що бажаю, щоб це було тільки початком вашої кар'єри, початком вашого службового зростання. Бажаю всього найкращого. Спасибо.
Слово надається завідувачу кафедри цивільно-правових дисциплін юридичного факультету, кандидату юридичних наук Піддубній Дар'ї Сергіївні.
Шановні випускники, сьогодні значна подія, яка ознаменувалась не тим, що ви отримали диплом. І сьогодні це час, з якого ви приєднались до дружньої родини Донецького юридичного інституту. На сьогодні від вас лежить почесна місія, від якої ви не дінетесь протягом життя, це з гідністю нести звання випускник Донецького юридичного інституту. Шановні, цілі, любові, взаємодопомоги, взаєморозуміння. Сьогодні це ваш час. Час швидкоплинний, але він у вас є. Творіть, створюйте, удосконалюйте. Все в ваших руках. В добру путь!